Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та уроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в шостому уроці. Нагадую, в нас є окремий список відтворення відео українською мовою, отож слідкуйте за цим списком відтворення. Сьогодні ми з вами закріплюємо правила читання, які ми вивчили, та трошечки, трошки поговоримо про таке поняття, як liaison, зв'язування у французькій мові. Ну, ми взагалі-то з вами вивчили всі правила читання, але є ще така тема, як зв'язування. Це коли слова, різні слова, вони зв'язуються одним звуком між собою. Таке теж є у французькій мові. Тому сьогодні ми будемо практикувати всі правила, які ми вже вивчили, та трошки з вами подивимось, що це взагалі таке, це зв'язування, liaison, як воно виглядає. Добре? Перед тим, як перейти до читання тексту, ми з вами поговоримо трошки про це зв'язування, що воно таке, і надалі, коли ми будемо читати текст, наша основна задача – це відточити правила читання. Знову ж таки, все повторити разом. Але я також буду звертати вашу увагу на деякі особливості французької граматики. Так, ми ще нічого з вами там не вчили стосовно граматики, але вже, вже я буду акцентувати деякі моменти, щоб ви вже звертали увагу. Добре? Отож, декілька слів стосовно liaison, зв'язування, а потім перейдемо до практики. І так, liaison, зв'язування між словами у французькій мові буває обов'язковим та необов'язковим. Ми тут з вами поговоримо про обов'язкові моменти зв'язування. Основні, не всі, але основні те, що вам першим чином треба знати. По-перше, у французькій мові ми зв'язуємо завжди слова, якщо останнє слово закінчується на приголосну, а наступне слово починається з голосної чи з літери H, яка німа, яка не вимовляється, якщо пам'ятаєте. Що ми будемо зв'язувати? По-перше, ми будемо зв'язувати артиклі з іменниками. Наприклад, щоб у множині сказати «друзі», ми можемо сказати «les amis» у «des amis», і «les», і «des». У французькій мові це артиклі, і вони зв'язуються звуком «з» з наступним іменником, який йде з голосної літери. Тобто ми скажемо les amis чи des amis. Різниця між цими словами – це les amis – це конкретні друзі, це означений артикль, і des amis – це якісь друзі. Ми не знаємо, про кого йде мова.
Також liaison, це зв'язування, буде між присвійними прикметниками. Ну, тобто це слова мій, мої, її, їх, ваші, наші. Ну, ви розумієте, так? Це присвійні прикметники. Вони теж стоять перед іменниками, і подивіться, як це виглядає, ну хоча б візуально, так? Наприклад, mes amis – мої друзі. Так? Ви знаєте, що «с» наприкінці не читається, але тут у нас зв'язування, зв'язування звуків, liaison. Отож, mes amis – мої друзі. Tes enfants – твої діти. Ses heures – його години чи її години. Це однаково у французькій. Ses heures. Бачите, через «h» ми маємо робити зв'язування. Тобто, якщо ви ще не знаєте цих форм, це нормально. Ви не знаєте артиклі, ви не знаєте присвійні прикметники, але подивіться на них візуально. Ці коротенькі слова з трьох букв, де «с» наприкінці. Ну, ось так вже візуально можна запам'ятати, так? І вони зв'язуються звуком «з» зі словами, іменниками, які йдуть далі з голосної чи з літери H. Здається, що складно, але не так вже й складно. Подивіться ще раз. Окей? Ну і останній випадок, його не буде в нашому тексті, але теж це одне з основних правил зв'язування. Особові займенники теж зв'язуються з дієсловами, якщо таке ж саме правило. Там йде буква «С» наприкінці, так, і зв'язується з голосною, якщо дієслово починається з голосної чи з «H». Наприклад, ils aiment – вони люблять. Так? Ils – це займенник, особовий, так? Вони, і далі йде дієслово. І воно з голосною, тому ви зливаєте. Ils aiment – вони люблять. Добре? Чи, наприклад, vous. Слово vous – це ви. Це особовий займенник. Щоб сказати ви живете, жити – це habiter в неозначеній формі. Тобто, щоб сказати ви живете десь, vous habitez. Бачите, теж зливається. Тобто це третій випадок, про який я скажу, останній сьогодні, коли особовий займенник також зливається звуком з дієсловом, якщо дієслово починається з H чи з голосної літери. Добренько? Це основні, але не всі випадки е, зв'язування, але якщо ви запам'ятали вже так, хоча б в теорії ці три правила, це вже круто, окей? Все інше поступово. А зараз ми вже переходимо до практики, практики читання і також практики того, що ми десь будемо бачити це liaison, це зв'язування. Перед вами наразі текст. Я, напевно, зменшу свою картинку, щоб ви добре бачили текст, але мою артикуляцію ви теж будете бачити.
Отож, давайте спробуємо прочитати. Якщо хочете, можете поставити на паузу та спробувати прочитати перший абзац, а потім ми прочитаємо разом. Добре? Отож, назва тексту Parler de ses goûts. Parler de ses goûts. Розмовляти про свої смаки. Parler de ses goûts. J'aime ma famille et mes amis, bien sûr. J'aime ma famille. Я люблю свою родину. Et mes amis, bien sûr. І моїх друзів, звісно. Et mes amis. Ви вже побачили, оце і є з'єднання, liaison, мої друзі, так, mes amis. Разом ми це читаємо. Et mes amis, bien sûr. І моїх друзів, звісно. J'aime les animaux. Я люблю тварин. Ви бачите, les animaux. Це зв'язування, les – це артикль. Ми зв'язуємо його. J'aime les chats. Я полюбляю котів. Les chiens. Собак. J'aime les chevaux. Я люблю коней. Наступний абзац. J'aime faire de l'équitation. J'aime faire de l'équitation. Я люблю займатися верховою їздою. J'aime danser. J'aime chanter au karaoké. Я люблю танцювати. J'aime danser. J'aime chanter au karaoké. Я люблю співати в караоке. J'aime sortir avec mes amis le samedi soir. Я полюбляю виходити зі своїми друзями в суботу ввечері. J'aime sortir avec mes amis, ви бачите зв'язування, моїми друзями, з моїми друзями le samedi soir, в суботу ввечері. J'aime aller au restaurant. Я полюбляю ходити в ресторан. Et parler pendant des heures avec mes amis. І розмовляти et parler pendant des heures протягом годин, pendant des heures, де це артикль в даному випадку, і ми кажемо des heures, ми зливаємо з іменником. J'aime parler pendant des heures avec mes amis, зі своїми друзями.
J'aime lire et écrire. Я люблю читати, j'aime lire et écrire, та писати. J'aime bien aussi aller sur Internet. J'aime bien aussi. Я також дуже люблю aller, іти sur Internet. В інтернет, заходити в інтернет, скажімо. Зверніть увагу, слово «інтернет» – це виняток, те читається наприкінці слова. Ви знаєте, що приголосні не читаються взагалі, але слово «інтернет» – це виняток. Добре? Інтернет. Те вимовляється. J'aime beaucoup écouter de la musique. J'aime beaucoup écouter de la musique. Мені дуже подобається слухати музику. Et j'adore marcher sous la pluie. І я обожнюю ходити, marcher, як марширувати, ходити sous la pluie, під дощем. Останній абзац. Il y a aussi des choses que je n'aime pas. Il y a aussi des choses que je n'aime pas. Також є речі, які я не люблю, que je n'aime pas. Je n'aime pas prendre un bain froid. Je n'aime pas prendre un bain froid. Мені не подобається брати холодну ванну. Це дослівно, так? Мені не подобається приймати холодну ванну. Je n'aime pas oublier mes rêves. Я не люблю, мені не подобається, я не люблю забувати мої сни. Je n'aime pas oublier mes rêves. Je n'aime pas du tout les araignées. Je n'aime pas du tout, я зовсім не люблю les araignées. Я зовсім не люблю павуків. Ви бачите, les araignées – це liaison, це зв'язування артикля та іменника. Сподіваюся, побачили. Je déteste le fromage blanc salé.
Je déteste, я ненавиджу, le fromage blanc salé. Ну, якщо дослівно, це білий сир солений. Але le fromage blanc – це для французів ніби еквівалент нашого творога. Ну, це не зовсім творог, але щось на кшталт, так? Je déteste le fromage blanc. Я ненавиджу білий сир salé, солений. Et je n'aime pas beaucoup les œufs de poisson. Et je n'aime pas beaucoup, і я не дуже люблю, les œufs de poisson, якщо дослівно, яйця риби, ну, тобто як ікра, так? Je n'aime pas beaucoup les œufs de poisson. J'aime aller au cinéma. Я люблю ходити в кіно. J'aime aller au cinéma. C'est vrai. Це правда. Mais je n'aime pas sentir l'odeur du popcorn. Mais je n'aime pas sentir, але я не люблю відчувати l'odeur du popcorn, запах попкорна. Ось такий простий текст. Не знаючи взагалі граматики та лексики ще французької, я сподіваюся, що ви трошки відточили правила читання. Ви також побачили, як взаємодіє liaison, зв'язування. Mes amis – мої друзі. Les animaux – тварини. Les – це артикль, так? Des heures – години. Des – це теж артикль, неозначений. Les araignées – павуки. Les œufs – яйця. Вже на це можна звернути увагу. Якщо подивитися на цей текст, ви вже можете вивести логічно якісь слова. Наприклад, я французькою це слово je. Але це слово зливається апострофом, якщо далі дієслово починається з голосної літери. Тому ви бачите повсюди j'aime, я люблю. Так? Ми не можемо сказати je aime. Ми кажемо j'aime. Воно зливається апострофом з дієсловом, яке починається з голосної чи з h. Ось так ось. Також з цікавих моментів ви побачили, як у французькій мові формується заперечення. Зверніть увагу на останній абзац, тут він заперечує. Він каже те, що він не любить робити. І він каже «je n'aime pas».
І ви вже можете звернути на таку деталь увагу у французькій мові, щоб щось заперечити, треба заперечувати двома словами. Навколо дієслова ми ставимо ne pas. І ne теж зв'язується апострофом, якщо далі дієслово йде з голосної. Тому він каже je n'aime pas. Я не люблю. Par exemple, je n'aime pas chanter. Я не люблю співати, наприклад, так? Je n'aime pas le fromage. Мені не подобається сир, наприклад, так? І всі дієслова, коли ви щось заперечуєте у французькій мові, це ne та pas, які обрамляють дієслово. Je ne veux pas travailler. Я не хочу працювати. Можливо, хтось з вас пам'ятає цю пісню французькою мовою. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier et puis je fume. Я не хочу працювати, я не хочу обідати, я хочу тільки, je veux seulement oublier, я хочу тільки забути, et puis je fume. Ну і далі я курю.
Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume.
Це щодо таких цікавих дрібних деталей. Можете ще раз продивитися цей текст і вже інтуїтивно впевнена, що ви будете розуміти якісь складові французької граматики, про яку ми будемо з вами розмовляти згодом, бо ми вже навчилися читати, ви вже трішки зрозуміли, що таке зв'язування, і це вже дуже круто. Більш того, цей текст, який ми зараз з вами разом прочитали, він має аудіоверсію на сайті Podcast Français Facile, сайт, який я дуже люблю та рекомендую всім своїм учням. Це не реклама, це просто мої рекомендації. І там представлений цей текст, і він озвучений французом-викладачем. Тому ви можете зайти на сайт та послухати в різній швидкості цей самий текст, ну і перевірити себе ще і ще. На цьому все. Нагадую, будь ласка, поставте лайк під відео, напишіть свої коментарі, діліться з друзями, якщо вам подобається та робота, яку я наразі виконую. Запрошую вас на свої соціальні мережі і, напевно, побачимося з вами в наступному відео. Нагадую, на відео українською мовою є окремий плейлист, тому зберігайте його. На цьому все. До наступних зустрічей. Дякую. Merci de votre attention. À la prochaine. Au revoir.